Нажились на горі жінки. Шахраї видурили у дружини зниклого військового понад 20 тисяч гривень. До правоохоронців за допомогою звернулась 35-річна мешканка Коломиї. За словами потерпілої, до неї зателефонувала невідома. Вона представилась співробітницею військової частини, де проходив службу чоловік заявниці, який на цей момент рахується безвісти зниклим.
Співрозмовниця переконала заявницю, що на банківському рахунку її чоловіка знаходяться 100 тисяч гривень. А для того, щоб перевести вказану суму на рахунок жінки, необхідно здійснити переказ коштів. Прикарпатка, не перевіривши інформації, виконала вказівку шахрайки та перерахувала на невідомий рахунок власні заощадження. Після перерахунку грошей пройдисвідка припинила спілкування. Лише згодом потерпіла зрозуміла, що її ошукали, та звернулася до поліції за допомогою. За цим фактом дізнавачі територіального підрозділу поліції розпочали кримінальне провадження за статтею 190 Кримінального кодексу України.
Наразі правоохоронці встановлюють особу зловмисниці та інших можливих потерпілих і разом з цим вкотре закликають людей бути пильними та не довіряти незнайомцям.
Перевіряйте джерела інформації. Завжди уточнюйте, хто саме телефонує та пропонує допомогу. Використовуйте лише офіційні ресурси, зокрема сайти державних органів, та перевіряйте організації, які займаються питаннями розшуку безвісті зниклих за особливих обставин. Не передавайте конфіденційну інформацію незнайомим особам, уникайте розкриття персональних даних у телефонних розмовах, соціальних мережах та у приватних повідомленнях. Будьте обачними з підозрілими пропозиціями. Остерігайтеся фінансових запитів, пов'язаних зі звільненням чи пошуку безвісті зниклих осіб. Державні органи та офіційні волонтерські організації не стягують оплату за інформацію чи допомогу.
Крім того, правоохоронці нагадують, на базі Головного управління Національної поліції в області діє центр із розшуку безвісти зниклих. Люся Грибик, Святослав Іванюк, телеканал 402.
Можливість служити у ЗСУ на вигідних умовах. Проєкт «Контракт 18–24» в Україні стартував у лютому цього року. Втім, перші добровольці віком від 18 до 24 років на Прикарпатті почали подавати заявки вже у березні. Спочатку молодим контрактникам пропонували службу у 6 бригадах. Згодом перелік підрозділів розширили, тепер їх уже 3 десятки. До сухопутних військ додалися морська піхота, десантники та сили тероборони. Також зросла кількість доступних військових спеціальностей.
Немає якоїсь популярної. Всі вакансії у нас рівні в бригаді, що як на стрільця набрали, так і на кулеметника, так і на гранатометника, і на розвідника, і так далі. А багато хто думає, що новобранці зразу після того, як тільки підписали контракт, попадають на передову. Так, це неправда. Для цього є здійснене навчання, базова загальна військова підготовка. Ну, як вже говорили, вона триває 45 днів.
Плюс 2 тижні у нас фахових навчань і 2 тижні безпосередньо адаптивний період.
Про готовність долучитися до державної програми «Контракт 18–24» заявила й 102-га бригада територіальної оборони ЗСУ, що базується на Івано-Франківщині. Про це під час публічного обговорення повідомив офіцер відділення комунікацій 102-ї бригади Ростислав Рудзинський. За його словами, вже діє повноцінне відділення рекрутингу, що супроводжує добровольців від першого дзвінка до прибуття на позиції в зоні бойових дій.
Наша 102-га бригада сподівається найближчим часом так само долучитися до цієї програми, якщо буде відповідне рішення вищого командування щодо цього, і успішно її реалізовувати уже і в цьому напрямку. Тобто ми працюємо по рекрутингу в різних напрямках. До нас можна і потрібно приходити мотивованим добровольцям як по мобілізації, так і особливо за контрактом.
Серед основних переваг, які мотивують молодь підписувати контракт за програмою, стали насамперед фінансові стимули. Добровольцям-контрактникам пропонують високі зарплати до 2 мільйонів гривень на рік, а також соціальні гарантії, компенсацію за житло під час служби, медичне забезпечення, можливість отримання іпотеки, комунальні пільги тощо.
Мобілізація – це ти не визначаєш собі місце служби, не визначаєш посаду, тобто вирішують за тебе фактично. Де є необхідність, туди тебе і призначають. А контракт, тим більше контракт 18-24, це, по-перше, свідомий вибір, а по-друге, коли ти сам собі все-таки визначаєш місце служби, частину, побратимів, колектив військовий. Це в наш час це дуже багато важить.
Нині, за словами представників ТЦК, програма себе виправдала, тому до неї хочуть долучитися ще кілька бойових бригад. Віталія Куч, Андрій Аргара, телеканал 402.
Допомога захисникам з Івано-Франківська на фронт передали 10 квадрокоптерів «Matrice 4T». Необхідне забезпечення отримав 109-й батальйон 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Безпілотники, каже військовослужбовець Сергій, дозволяють ефективно виявляти ворога та зберігати життя побратимам.
Ні для кого взагалі не секрет, що от саме дрони зараз це дуже важлива допомога, тому дуже дякуємо. Сподіваємося на подальшу підтримку. Ми, в свою чергу, будемо також виконувати свої обов'язки.
Загальна вартість придбаних дронів – понад 1,9 мільйона гривень. За словами очільниці області Світлани Онищук, першочергове завдання громад – спрямовувати всі кошти на потреби війська, адже саме від забезпеченості наших захисників на передовій залежить спокій у тилу.
Сьогодні надзвичайно важливо закуповувати ті речі, які є пріоритетні для нашого війська, для того, щоб зберігати життя і здоров'я наших хлопців і дівчат. Подякувати вам, дорогі наші захисники, подякувати всім захисникам від Прикарпаття, тому що їм саме найважче, вони в самому пеклі захищають нас. І ми розуміємо, настільки є важливі тактичні речі, настільки зараз це є пріоритетно.
Підсилити спроможність військових частин вдалося коштом обласного бюджету. Діана Висоцька, Віталій Магалаці, телеканал 402.
Вони йшли туди, де найгарячіше, витягували поранених з-під обстрілів, зупиняли кровотечі та давали надію там, де її уже майже не було. Богдан Ризанич, Юрій Чопик, Юлія Огієнко, Василь Федоришин, Юрій Максимчук, Богдан Власій та Мирослав Дибенко. Семеро медиків з Івано-Франківська поклали життя, рятуючи інших. Тепер їхні імена викарбувані на анотаційних дошках на фасаді медичного університету. Франківка Юлія Огієнко до війни рятувала життя у Хуській районній лікарні та з перших днів повномасштабного вторгнення приєдналася до лав місцевої ТРО, а згодом вирушила на передову, туди, де щодня гинуть і потребують порятунку. Старший лейтенант, військовий медик, вона робила все можливе, аби врятувати кожного захисника. Але у травні 2022 року ворог цинічно завдав ракетного удару по медичній частині. Разом із лікарями та медперсоналом загинула і Юлія.
Вона загинула за всіх нас. Вона не побоялася з перших днів проявити, ну, як би це говорила, мужність, але вона була дуже жіночною, але вона знайшла в собі стержень для того, щоб розуміла, що медиків не вистачає на фронті, що вони потрібні, і вона проявила отакі свої внутрішні стержень і поїхала на фронт. Там була дуже небезпечна ситуація, тому що зараз люди, яких називають так звані колаборанти, вони приходили, вони казали, для чого ви сюди приїхали, забирайтеся звідси. І вона казала, що не вам це вирішувати, це наша земля, це українська земля. І після того, ну як ми вже розуміємо, напевно, це було наведення на відповідно медичний пункт.
Старший лейтенант медичної служби Юрій Чопик служив у лавах 80-ї окремої десантно-штурмової бригади. Разом із побратимами взяв на себе перші удари російських загарбників. Уже за кілька днів, 26 лютого 2022 року, в запеклих боях Юрій загинув. Він був єдиним сином у родині. Мати й досі не може змиритися з втратою. Минув уже четвертий рік, але біль не вщухає.
Він усе бачив і все розумів, бо зателефонував до невістки і сказав: пообіцяй, що у дітей все буде добре. Минулого року десантно-штурмова війська нагородили його капітаном, не нагородили, а дали чергове звання капітана посмертно, і указом президента в 22-му році він нагороджений орденом Богдана Хмельницького третього ступеню.
У свої 23 він вів за собою побратимів та рятував десятки життів. Богдан Власій, закінчивши п'ятий курс медичного університету, мобілізувався до війська. На війні був командиром розвідувального взводу. Хлопець був завжди готовий до будь-якого сценарію і навіть до своєї смерті. Життя молодого бійця обірвалося 11 вересня під час бойового завдання на Донеччині внаслідок російської атаки дронами. Ідеальний син, який завжди готовий прийти на допомогу. Таким пригадує його мама пані Леся.
Але оскільки він був студентом медичного університету, то його постійно десь ставили в запас. І це його дуже сердило. І він ходив далі і далі, і дуже його мрією була Коломийська десятка Едельвейс.
Двічі йому відмовляли і казали: йди, хлопче, довчися. Коли він їхав, він мені сказав, він любив так піджартовувати тонко. І каже: мам, не переживай, я по-любому вернусь. Я кажу: так, так, а потім: сину, ти мені так не жартуй, тому що по-любому я вернусь. І от він вернувся так.
За даними ордену Святого Пантелеймона, за 3 роки Великої війни Росія вбила щонайменше 500 українських медиків, які стали ціллю ворога на полі бою, у стабілізаційних пунктах, в операційних і кабінетах, на вулиці, вдома, на шляху до роботи. Серед жертв і студенти Івано-Франківського медичного університету.
Це люди, яким ми віддаємо сьогодні не тільки шану, ми віддаємо честь їм і покажемо, що медики пам'ятають своїх героїв. Друге, ми дуже хочемо, щоб це був виховний момент для наших медиків, які зараз вчаться. В таких, на жаль, трагічних прикладах ми виховуємо стійких людей.
Анотаційні дошки полеглим захисникам встановили у межах міської програми «IvanoFrankivsk – місто героїв».
Ці дошки тут будуть стояти і нагадувати франківцям, що медики воюють, медики сьогодні гинуть і захищають нашу українську державу. Медик – це дуже важлива людина на фронті, адже вона рятує життя інших людей, ну і, на жаль, наражає на небезпеку сама себе.
В Івано-Франківському медичному університеті кажуть, нині п'ятеро їхніх студентів не в аудиторіях, не в лікарнях, а на передовій боронять Україну в лавах ЗСУ. Віталія Куч, Андрій Аргара, телеканал 402.
Комунальні автобуси на маршрутах, але не в повному складі. У Івано-Франківську спостерігається серйозний брак водіїв. Попри підвищення зарплат та покращення умов праці, охочих сісти за кермо не побільшало. Через це, пояснюють на електроавтотрансі, на літній період деякі маршрути довелося скоротити або повністю зняти з графіка.
У нас спостерігається нестача працівників, це стосується багатьох наших відділів і служб, але найбільше це стосується саме водіїв, як автобусів, так і тролейбусів. Особливо гостро стосується водіїв автобусів. Скоротилася певна кількість рейсів на певних маршрутах. Один маршрут зняло, це 57-й, тому що він дублюється іншими маршрутами, а деякі рейси просто позменшувались, тобто випуск зменшився. І чи зможемо це відновити в кінці серпня, на початку вересня, для того, щоб з настанням сезону вже навчання, щоб збільшити кількість автобусів, буде залежати від того, чи зможемо ми добрати водіїв.
Дефіцит водіїв триває вже 1,5 року, і з кожним місяцем ситуація лише погіршується. Серед основних причин – загальна кадрова криза, спричинена повномасштабною війною, виїздом людей за кордон та зниженням кількості спеціалістів у різних сферах. Тож підприємство активно шукає водіїв з категорією «Д».
Ми взагалі плануємо, що, можливо, Те, що ми підняли заробітну плату, десь приверне якусь частину потенційних водіїв до нас, і ми зможемо ще й збільшити випуск. Відповідно, є завдання від міського голови запровадити ще один комунальний маршрут. Але все буде залежати від того, дійсно, скільки водіїв ми зможемо залучити до нашого підприємства.
Охочим поповнити лави водіїв комунального перевізника обіцяють офіційне працевлаштування, повний соцпакет та стабільну заробітну плату. Діана Висоцька, Віталій Магалаці, телеканал 402.
Підвищити свій фаховий рівень або здобути нову професію чи спеціальність. В Україні діють ваучери на безкоштовне навчання у закладах освіти. Отримати їх можуть окремі категорії громадян: особи старше 45 років, ветерани, особи з інвалідністю, внутрішньо переміщені особи та люди, що отримали поранення внаслідок війни або були у полоні. Обов'язковою умовою є наявність вищої, фахової, передвищої або професійно-технічної освіти та відсутність статусу безробітного.
Можуть скористатися певні категорії населення. Це внутрішньо переселені особи, це учасники бойових дій, це особи з інвалідністю, особи 45+, які мають стажу більше як 15 років. Навчання проводиться, скажімо так, в усіх закладах освіти, які мають ліцензію на надання платних освітніх послуг. Єдине, що не за всіма професіями і спеціальностями. Перелік професій і спеціальностей, він затверджений наказом Міністерства економіки і складає 155 найменувань.
Від початку року службою зайнятості Івано-Франківської області видано більш ніж 500 ваучерів. Серед найбільш популярних професій та спеціальностей – кухар, продавець, соціальний працівник, водій автотранспортних засобів та медсестра.
З початку року вже було видано більше як 500 ваучерів. Якщо брати по спеціальностях, то найбільше популярні зараз психологія, медицина, фармація. А якщо брати що з професії, то з професії найбільшим попитом користуються це такі, як кухар, продавець продовольчих, продавець непродовольчих товарів, молодша медична сестра з догляду за хворими, кондитер, водії навантажувачі були. Зараз сезонно так само користуються попитом оператори котельні та машиніст кочегар котельні.
До слова, ваучер покриває витрати на навчання в межах встановленої суми – 30 280 гривень. Якщо вартість перевищує її, різницю людина сплачує самостійно. Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал 402.